Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Я вітаю всіх присутніх у цьому залі, всіх, хто розуміє, що з цією проблемою домашнього насильства треба боротися усіми можливими засобами. І у нашої менторки за жінки, народної депутатки України Олени Криворучкіної, ще є одне повідомлення з цього приводу саме зараз.
Сьогодні мені особливо приємно розказати, які законодавчі зміни були прийняті 22 травня Верховною Радою. По-перше, ми посилили відповідальність за домашнє насильство. Тепер за це передбачена не лише адміністративна відповідальність, а й штрафи. Розширено межі, це не лише фізичне насильство, це і психологічне, це економічне насильство. І коли таке насильство у сім'ї стосується дітей, то відповідальність буде ще більш жорсткою. Змінили підходи до того, хто може повідомити про дії домашнього насильства. Про такі дії тепер може повідомити не лише постраждала людина, а будь-який свідок, або навіть людина, якій постраждала особа розповіла. Адже такі злочини повинні бути покарані.
Причини, чому агресор здійснює насилля, одні, а причини, чому жертва залишається в колі насилля, вони інші. Але і там, і там є причини. Зверніть увагу на другу частинку. Залишається в колі насилля. Ми ні в якому разі не говоримо про те, що жертва щось робить для того, щоб бути в цьому колі. Так? Але бувають об'єктивні і суб'єктивні фактори, які впливають на те, що з людиною відбувається далі. Давайте про причини. Чому агресор здійснює насильство? Низька самооцінка. Перша і найпоширеніша причина.
Дякую за вашу небайдужість. І разом ми здатні зробити так, що жити ми будемо в нашій країні набагато краще.